Під час господарського освоєння території необхідно зважати не тільки на кліматичні ресурси, а й на несприятливі кліматичні явища. Це посухи й суховії, урагани й пилові бурі, заморозки у вегетаційний період і сильні морози взимку, град і ожеледь, ожеледиця, снігопади, хуртовини, спека, густі тумани, пилові бурі, смерчі тощо. Грозові явища згубно впливають на роботу енергетичних господарств і ліній передач. Інтенсивне відкладення ожеледі на гілках дерев, замерзання мокрого снігу, який налипає на гілки, призводить до загибелі дерев. Попередження про настання цих явищ дає змогу розробити заходи для боротьби з ними. Для обслуговування сільського господарства в системі гідрометеослужби є спеціальні агрометеорологічні органи, які збирають і поширюють інформацію про стан посівів, ґрунту, погоди, а також складають спеціальні оперативні та довготермінові агрометеорологічні прогнози.